Доброго дня! Зараз хотів показати цікаву таку крупу, вироби з сорго. Ось так воно прийшло. Скажімо так, розпаковуємо те, що нам прийшло. Ось, крупа з сорго. Сорго — це не тільки фуражна культура, але й цінна харчова, харчова культура, за, за яку е, ми майже нічого не, не знаємо. Це культура, якою я вже доволі довго займаюсь, і один із видів, із напрямків використання — це крупи. От, дуже ми озадачені там гречкою, просом, іншими крупами. Але за сорго ми забуваємо, що воно не тільки е, має е, гарні е, вкусові властивості, але і цінне за своїм складом. Е, в сорго немає глютена, і воно має такі цілющі властивості, коли в раціон ми його включаємо. Ось дуже цікава штука, це манка, це для дітей, дитяче харчування, вона безглютенова, антиалергенна. Ось. Тобто культури такі, як сорго, коли будуть на нашому столі, це буде дуже гарно, тобто буде у нас е, такий різновид круп, е, не тільки гречка єдина або там рисом, е, це не тільки м- вкусно, але ще й корисно. Ну, ось такі, так, такі крупи. Трошки хотів сказати про якість. Не, не з усієї крупи можна робити, як, наприклад, манку. Є така культура сарізу. Батька сарізів в Україні — це Дрімлюк Георгій Купріянович, дуже видатна людина. Я мав е, таку нагоду з ним працювати, е, бо бачитись, бачив, як він працює на полі, і, і він дуже любив цю культуру і розказував, наскільки вона цілюща для шлункового тракту, як можна приміняти, тобто людина горіла цим ділом. То якщо дуже коротко, є пшениця тверда і є м'яка. Ми знаємо, що макарони ми робимо з твердої пшениці. Тобто отут, якщо манки, якщо е, є, іде саме з твердого сорго, тобто з саріз. Уже на крупу ми можемо використовувати як звичайне сорго, не, не саріз, так і сорго в якості сарізу. Мені, до речі, більше подобається соріз, але він довше вариться і того людям більш подобається, може, навіть звичайне. Оце сорго, воно має вкусові якості дещо середнє між рисом і просом. Е, ну, звичайно, це буде краще варитись. Тобто, е, споживайте сорго, всім е, Вам бажаю здоров'я, здоров'я, так як більш ми всі тут на каналі цей, то більш аграрії, здоров'я вам, вашій сім'ї та вашому полю. Е, Тому що від поля е, буде залежати здоров'я і людей, і, і людства. Ну і миру всім. Те, те, що нам за зараз треба, це миру.